Твої сіну, не нехай святиться ім'я Твоє, війде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, а не би і на землі. Насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винувальцям наші

Пусть будь хрест, не свій, а вороги смертью, смерть подолав, і півшого ворога, Поклоняємося на третій день осіння, Hello, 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 hello Islam hello. Сонце не добре. Зараз, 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 зараз. Дорогі мої, є два види жалю. Перший жаль це є сповний страхом. Другий жаль це глибоке розуміння того, що ми образили найкращого батька, найсвятішого. Найдобільшого для всіх нас. І, звичайно, що Господь би хотів, щоб ми мали глибоке розуміння і розкаяння. Але здебільшого ми, люди, просто боїмося. Розумієте? Нас більше страх огортає. Перший гріх, який стався після того, що сталося після гріха, люди що зробили? Сховалися від Бога в лупухе. Ви знаєте, залізли в корчі. І Бог каже, Адаме, де де ти є? Він каже, То я тут твою вону, я злякався, бо я нагий. Він каже, хто тобі сказав, що ти нагий? Бачите, І тому гріх часами більше робить нам страх. страх. А церква закликає і просить нас, щоб від страху переходити до розуміння. Ну Наприклад, ну вибачте, я буду чіпасти до малих, така дитина, якщо образить або щось зробить кривду якусь. Їй страшно, ну бо дістане, так, або на своруть. Ну, а вже допустимо, я не знаю, хто така як Ірина, так? Ну їй вже 20. <кій> вона вже розуміє, що воно ну, декось незручно, що мама буде з них. І їй вже, бути соромно і боляче, вона розуміє, наскільки мама для неї робить добра. Розуміє? Це вже є більше досконалий жаль. Тому Господь нас закликає, щоби зростати в жалю від страху до відчуття жалю. Що я образив Бога. Знаєте, як прикро. наприкро, подивіться від картину, вас хтось дуже любить, а ви його змахлювали щось, або ще щось. І потім думаю, Боже, як всі дізнаю, от спинно мені буде. Взмійте, мені вже аж не по собі є, я то нурдує. Бачите? І якщо говорити, людина дізнається, то людина може дізнатися, а може і не дізнатися. На той нами, йому не треба нічого дізнаватися. Він і так все знає. І як ми потрапимо зрішити. Думати, що Він не знає нічого, правда? Ну, то ж ми люди. Амінь. Заматрати, Ісу Христа, Сину Божий. Що є син на Небеса Нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде Царство Твоє. Хай буде воля

Милого Христа Спасеного, Збавителю душою, слава Твоєму святому, святому Духові, віки. нині, повстарча, свіновики вічної. Тація четверта і судьбу кричається зі своїм матір'ям. Слава Святам Твоїм, слава новокритинію Твоєму, Господи! Дорогі мої, знаємо з історії, що Двоє людей не мали, ні мами, ні тата. І не знаю, як їм жилося, але то був Адам і Єва. Адам з землі був створений, а Єва було з його ребра. Вони не пізнали, що таке тато і мама, так? але вже їхні діти спізнали, що таке мама і тато. Але маємо проблему одну. Яка проблема сталася? Гріх, який вже на той час опанував людьми, а було два сини у них, Каїн і Авель, вони принесли жертву Богу і так. Один з них зі щирості, що найкраще мав, той давав, а другий як небудь. Ну і Бог є серцевідець. Він приймав жертву Авеля, а Каїна не приймав. Дим розвіювався і той кашав там чихав, і злостився. Замість того, щоб подумати над собою, він мав раптом набрався ненависті на свого брата і вбив його. І уявіть собі, як воно є прикро. Мамі і татові дивитися, перед ними один мертвий син, а другий вбивця його. Нема людей на землі, нема москалів. Правда? москалів нема що вбити. О, бачите? Тобто людина потрапить, хто скаже, е, е, ну, допустимо, загарбують нашу землю.